Дочекались ми наші посилочки. Що в нас поприходило? шістдесят восьмий торпеда. У нас торпеди ось такі з двома запалами, ще є з одним запалом, у наступному відео буде. сто вісім на двадцять п'ять, шпильки п'ятдесят п'ять, триста десять на тридцять оригінал ВАГ, конектор уверх. триста тридцять на тридцять п'ять шторки. Це в нас в зборі, бачите, знов прийшли з цим повністю у зборі, з цією розчоскою, у, якщо не помиляюсь, Тойоти у ремені. Е, триста на тридцять п'ять. Такі. Ось ваговські двісті шістдесят на тридцять, вихлоп уверх. Сюди йдемо. триста, двісті тридцять на двадцять п'ять. Ноги оригінал клема. Кому треба, ось є в зборі. Одна штучка всього така в зборі. Е, сто дев'яносто на двадцять ноги сидіння. Що в нас ще? Ось цю тут в нас е, сто шістдесят п'ять на двадцять п'ять, шпильки п'ятдесят п'ять. Е, сюди конектори червоні, обманочок тисячу штук кому. Е, так, це в нас е, ми те, що ми вспіли зараз розібрати. У наступних відео буде все інше. Буде мінімум чотири відео, тому що дуже багато отримали. Р Б К Д, патрон накладки у нас.